Привіт всім підписникам та тим, хто прийшов у мій бложик за покликом серця. Довкола мене зараз відбувається вулиця Шевченка, на якій трошечки зараз у зв'язку з тим, що неділя, застиг ремонт, але можна побачити, що тут відбувається, і зараз я вам покажу основні речі. Он там вдалині дзвіниця церкви Анни, а ось тут на половині вулиці вже поклали рейки, заклали бруківку, так рясно залили її бетоном, що аж бруківки не видно. А на цій половині поки що лежать тільки плити основи. Ось виїзд з вулиці Хорватської. Тішить, що є така антикишеня на повороті, яка звужує проїзну частину, але дуже дивно, що вони ось тут от на переході та на перетині з велодоріжкою виклали бруківку, хоча і дрібну, але все одно це буде досить таки нерівно. Можна було зробити рівнішу фемку, використати товсту, яка витримує навантаження від машин, і це було би значно краще. Ось тут же лежать, приготували для монтажу такі вставки для рейок з термокомпенсатором, які потім вживлять. Дощоприймачі чомусь знову стоять прорізами вздовж руху. Ну, звісно, хоча тут буде велодоріжка, але все одно правила безпеки якісь загальні можна було би дотримуватися. Ось вже, до речі, ставлять опори для контактної мережі, видно кишені для паркування, а ось тут якраз історія про пріоритети. На заїзді з вулиці в двір вони поклали більш рівну плиточку, тобто машинкам буде рівно, а на велодоріжці вони кладуть чомусь бруківку. І на перетині з тротуаром також бруківку, хоча і дрібну, але все одно вона є значно менш рівна. Ось тут також, дивіться. <laughs> Ось тут взагалі все просто всупереч здоровому глузду. На проїзній частині, де машини будуть їхати досить швидко, тут лежить груба бруківка. Хтось вже відпечатав свої шузи. А на паркувальній кишені, де машини будуть просто стояти, тут лежить рівна фемка. Хоча мало би бути навпаки. Тобто в результаті машини, коли будуть їхати, будуть робити дуже багато шуму, а на паркуванні в нас рівне покриття, на якому всі будуть і так стояти. Як це зрозуміти? Тут, можливо, з'явиться дерево, але це не точно. А ось тут в нас явно буде перехід, і на переході в нас знов бруківка, хоча й дрібніша, ніж на решті проїзної частини. Добрий день. Як вам реконструкція? Як вам реконструкція? Нормально? Буде краще? Ні? А чого ні?
Наоборот, буде краще. Великий тротуар І маленька дорога.
О, так треба, та? Супер. Взагалі я не дуже розумію логіки і послідовності, тому що на одній вулиці ми з боями намагаємося покласти асфальт і пояснюємо, що асфальт повинен там, де їдуть машини, щоб було менше шуму та вібрацій, а на іншій, абсолютно такій самій вулиці, спокійно кладеться бруківка на проїзній частині, а там, де машини не їдуть, там кладеться гладка плитка. Поясніть мені, чому так. Ось тут, до речі, мав би бути польський культурний центр, але ця будова вже, наскільки я так бачу, напевно, рік, а може і більше, стоїть заморожено, якихось великих змін тут не видно. Шви такі рівненькі-рівненькі, бачите? А ось тут вже бруківка тріснула. Ну, подивіться, ну що це, ну як це називається, ну що це за херня? Ну що це, ну що це, ну як так можна? Так це що таке, ну як, куди? Ось ще один, ось це вилетить, ось це не буде триматися, ось це теж. Сумно це все виглядає. О, а ось тут далі на перетині з велодоріжкою вже поклали фемку. Хм. Та, я не заздрю мешканцям цього будинку, тому що після відкриття вулиці їм буде дуже складно спати з відкритими вікнами. Тут стане дуже шумно, бо все-таки стане достатньо рівно, щоб їхати швидко, але недостатньо гладко, щоб було мало шуму. Ну і користуючись нагодою, ще гляну на дворик новобудови поряд. Тут що у нас є? Тут у нас є мікроскопічна парковка і ще мікроскопічний дитячий майданчик за парковкою. Тобто ідеш такий на, кар... на качельку і ти такий повз машини. Ось це взагалі виглядає як набір якихось випадкових елементів. Тут ліхтар прямо під вікном, лавочка з видом на парковку і паркан прямо під балконом. Що це взагалі? Як так вийшло? Видно, якраз підключають мережі до цього польського культурного центру. І тут цікавий такий момент. Таке враження, що екскаватор затримався трошки довше, ніж планував. І тут бордюри для велодріжки з одної сторони, з іншої сторони, а посередині в ямі стоїть екскаватор. До речі, один з позитивів останніх реконструкцій те, що в нас навчилися використовувати ось такі спеціальні тимчасові мостки та переходи, і в результаті через розриті вулиці ходити досить таки зручно. Вон люди йдуть і, в принципі, мені здається, що не дуже то й страждають. А ось тут, до речі, один з найбільших та найвищих у Львові житлових комплексів. Пишіть в коментарях, якщо хочете огляд з його території.
Так, ну і на цій частині тут вже не так цікаво, тому що тут поки що тільки працюють з мережами, якихось тротуарчиків і всякої іншої краси поки що немає. Ну, а це ще стара бруківка, і тут якраз добре видно, у якому стані вулиця була до реконструкції. Стан цей дуже сумний. На цьому все. Ось така от реконструкція. Діліться враженнями в коментарях, пишіть, краще стає чи гірше, чого ви очікуєте. Ну і не забувайте, звісно ж, підписуватись на канал та ставити лайки, тому що це, по-перше, це приємно, по-друге, це допомагає просувати відео. Всім щасливо!